Дьяволу не нужна ничья душа. Я сейчас объясню просто, как это работает. Паганини, да?
Угу.
Никто не понимает его феномена. Что это вообще? Что за мальчик такой? Ты не слышал, как он играл?
Ну, я, я розумію.
Там головой тронуться можно вообще просто. Непонятно, что это вообще, как? Дьяволу человеческая душа не нужна. Придет ко мне какой-то Петя, бестолковый вообще просто, ну, ничего себе не представляющий, да? Я хочу продать душу, чтобы у меня было все хорошо, я там стал популярным, медийным, богатым, там вообще просто царь и бог, да? Дьявол посмотрит, скажет: это кто вообще?
Угу. Угу.
Что мне? Она ему не нужна, эта душа, понимаешь? То есть дьявол не берет ничьи души. Контракты, они существуют. Я контракты видела. То есть, образно говоря, вот Вася Тимошенко может сейчас взять листочек, написать, что он хочет, обратиться к тому, кому он хочет.
Угу.
Демонов очень много. Дьявол — это вот это образ сборный, да, вот все демоны, которые есть, это дьявол. Просто, ну, как бы мы в каждой, в каждом культе, в каждой культуре есть отличие, да, как бы немножко небольшое, но это все вот одно и то же, это все дьявол.
Угу. Угу.
Вася Тимошенко распишется кровью, пальчик проколет безымянный, и оно будет работать, потому что у тебя уже есть контракт. То есть ты же кому-то обратился, правильно? Правильно. Посыл был? Был.
Як би не до того не звернутися, знаєш, бо буває так, що з заступником домовляєшся, <laughs> а, голов... а головний не в курсі. Не тому носиш гроші.
Ну смотри, смотри, дьявол людей не слышит. Людей слышат мелкие бесы. То есть это, по сути, свита дьявола.
Угу.
Такое бывает, да.
Ну, по-перше, як їй вдалося почути записи Паганіні в оригіналі, я не знаю, тому що він жив в кінці вісімнадцятого, на початку дев'ятнадцятого століття. Не знаю. Можливо, в неї там якісь канали відкриті, її ці екстрасенсорні. Ніхто не чув, як він грає, по-перше. Так, про легенди про нього ходять, але... Ну, добре, проїхали. Дещо вона навіть схоже на правду сказала, тому що диявол, він справді не всюди сутній, він творіння, він не є творець. Творець, творець всюди сутній, його дух святий всюди сутній. Диявол ні. В нього начебто така зладжена система, в нього є ці свої шнирі, демони, біси, духовні сутності низького такого рівня. Вони дійсно є біля нас людей, вони до нас прикріплюються через рід, через різні гріхи, через все інше. Тобто у нас як гріховна природа, вони з нами, так, вони нас бачать, чують все, що ми робимо. Диявол ні. І по-третє, диявол не, не потрібна наша душа. Ну так, по його логіці, нащо йому наша душа? Який йому з цього сенс мати нашу душу? Ніякий, насправді. А тоді логічно давайте подумаємо, нащо йому контракти з нами заключати? Ну просто логічно, для чого це йому? Типу, я не розумію. Йому наша душа не треба, фу-фу, ти якийсь там взагалі непонятний, ти там ніхто, звати тебе ніяк, ну контракт я з тобою підпишу. Ну, типу, це дуже-дуже дивно, дуже нелогічно, для чого це. Але я поки що маю таку відповідь, що ми як вершина творіння нашого Творця, тому що Творець створив як і нас, і він нас дуже сильно полюбив, ми по його подобі і образу. Так само він створив і диявола. Диявол творіння просто, він не є творець. Як хоче про себе думати, що він творець. Коли було повстання, коли диявол повстав, Люцифер, на небі, Царстві Небесному проти Бога, він не хотів йому служити. Була, було велике протистояння світлих проти темних, і диявол був скинутий, скинутий зі своїми повстанцями. І після того йому влада тут дана на землі, дана Адамом нашим, які з Євою згрішили, так, вони самі йому владу передали.
Тому що всю ту владу, яку дав наш творець Адаму, Адам коли згрішив, вкусив той плід, він передав дияволу. І тепер ця земля, зато тут зараз князь князює дияволу. Ну, тобто Люцифер, сатана, як хочете називайте. І, і зараз він має цю владу, має владу давати все, що він хоче тут, багатство, славу, гроші. І ці контракти, він таким чином, коли людина до нього звертається, підписує з ним контракт, він таким чином показує Богу, мститься, тобто показує, дивися, я тебе не переміг, я був скинутий, але твоє творіння, яке ти так любиш, яке ти називаєш вершиною твого творіння, яке по твоєму подобі і образу, вони, подивися, які вони, подивися, вони тебе не люблять. Він просто боляче робить Богу. У Бога є ці почуття, тому що ми по його подобі. І, звісно, йому наша душа не потрібна. Йому треба Богу боляче зробити, йому треба Творцеві показати, що вони недостойні твоєї любові, подивися, подивись, що вони витворяють, вони недостойні. Тобто він доказує, ну, типу, ти подиви, ти їх так захищаєш, ти за них віддав свого сина померти, ну вони взагалі недостойні. Ну хто вони такі? Якісь там мурашки маленькі, подивися, їх раз-два тут можу звести, раз-два можу, вони диви, які падки на, на все це багатство земне. Тобто він показує Богу, дійсно йому наші душі не треба, він нас ненавидить, він би зі своїми шнирями нас би всіх тут прибив би давним-давно, але ангели за нас стоять тут горою, кожен день нас захищають. Там в духовному світі така боротьба йде, ви просто собі не уявляєте. І він би давно би кожного би з нас з вами роздер би на частини просто, настільки він нас ненавидить. Тому дійсно наша душа йому не потрібна. Йому треба Богу доказати, що ми з вами комахи, свині якісь, які недостойні його любові, розумієте? До речі, контракти вони пропонують не тільки в матеріальному світі, у сні також, коли особливо людина така вразлива, коли вона ще не має такого сильного зв'язку на підсвідомому рівні з Творцем, тобто не читає Біблію, не тягнеться до нього. І в мене так сталося декілька років тому, я почала читати Біблію, до того я все життя ходила до церкви, Біблію не читала, і в мене не було відповідно того зв'язку з Богом. І коли я почала дійсно навертатися, до мене в сні прийшла сутність у вигляді жінки і сказала мені, що ти талановита, і мене хазяїн до тебе послав, сказав, що він дасть тобі все, що ти хочеш, і взамін, щоб ти йому почала служити. Я якось, не знаю, в сні відчула, що це така вона приваблива, гарна жінка, така хорошенька була. Я чомусь відчула від неї небезпеку, я почала її матами крити. Ну, я тоді ще не була така святоша, як зараз. Почала матами її крити, посилати її, вона <laughs> та так з насмішкою посміхнулася і пішла, тобто це її не, не чіпало. До речі, про мати. А я щось так зупинилася і кажу в сні вдогонку, і кажу, чекайте, я вас благословляю. І тоді вона так в лиці помінялася, така зла дуже стала, на мене аж так шипіти почала і просто зникла. Після того сну у мене такі події сталися в житті, що дуже велику депресію впала, можливості всі в мене забралися, тобто навіть якщо мені дуже привабливі можливості пропонували, вони дуже дивним чином всі якось руйнувалися, тобто все обламувалося. І це було так наступний рік, півтора, навіть два роки. Це було у дві тисячі двадцять другому році, мені цей сон приснився.
І я не могла зрозуміти, чому так. Чому Господь мені закриває ці всі шляхи, а я молитву дуже просила, навіть нарікала, а Бог мені каже, це не я закриваю, це тобі диявол давав ці можливості. Каже, ти маєш розрізняти, які від мене можливості, які від нього. І коли я вже, це був у мене такий переломний період, коли я визначалася дійсно, чи я ну, буду з Богом, чи я все-таки зламаюся, піду за дияволом. І після того, після того, коли я пройшла, мені здається, пройшла провірку, Бог почав давати мені можливості, і я рада їм. Я рада їм. Я знаю, що це від Бога це, зараз ці можливості, і я рада, що тоді так все склалося. Хоча це була дуже велика, великий сезон в мене пустелі, прям перелому такого, бо диявол знає, на що ми дуже падкі, на славу, на визнання. Я також була на це дуже падка, але Бог мене так усмирив. Це було дуже боляче, але я дуже дякую Богу, що, що він усмирив мене. І зараз в моєму серці немає цього ідола, цієї слави. Я дуже радію цьому.